Коли ми відкриваємо Біблію, то перші сторінки, перші слова говориться нам, що твердь – це небо, не земля, і навіть не Вараш, <laughs> і не ваші реактори. Твердь – небо. На землі все примарне. Одне небо вічне. Але щоб туди потрапити, не безкоштовно. За це платиться велика ціна. Ісус Христос, коли проповідував, Він не говорив високопарних слів, умудренних речей, наукових досягнень. Він такі прості речі з хліборобами говорив, вийшов сіяч сіяти. Він з рибалками говорив, царство подібно до неода закинув. Доступною мовою. В одного чоловіка було два сина. І ось я просто життєві деякі приклади скажу за небо, свідоцтва. В Польщі несе служіння один з наших товаришів, співпрацівників, брат, а в минулому він військовий пілот, винищувач, розвідник секретний, це в радянські часи. І ось з товаришем вони йдуть, як він розповідав, над Грецією, розвідка, і пропадає зв'язок з землею в його. Прибори зникають, а зв'язок з товаришем є. І каже, проблем, машину буду залишати, вистрибувати. А цей каже, почекай хвилю. І стає крило біля крила. І каже, чимай мене, товариш, тримайся мене. І він зв'язався з землею, екстрена посадка. І каже, не залишай машину. І тримається крила, і коли вони вже долетіли до можливої відстані, де він може сам посадити літак, товариш уходить в сторону, форсаж, і уходить в небо. Пройшов деякий час, вони посадили, правда, літаки, потім і цей посадив. Вони були предоставлені вищій правительственній награді. Це просто неймовірне. Я маю сміливість, бо ще живий цей свідок. Він став християнином, цей брат. Потім почав нести пасторське служіння і зараз несе. Але одного разу чує голос. Ти пам'ятаєш, як тебе з неба провели на землю? Каже, пам'ятаю. Каже, найди, допоможи піднятись в небо. Цікаво. Він знаходить свого товариша, а в товариша четверта стадія раку. Він свідчить йому про Ісуса Христа. Він примиряється з Богом і в мирі з Богом уходить в небо.
Ваша Рівенська область, Катериновка, тюрма. Проповідується Євангеліє, там є віруючі, браття знають. І був такий, я не знаю, як слово підібрати, ув'язнений, краще промовчу. Знущався над тими, хто увірував. Краще промовчу, слово підібрати. Але ж одного разу цей ув'язнений просить вже того увірував, що прийди. Він прийшов, каже, почитай Євангеліє. І бачить, не б'є нічого, просто. І вони до ранку читали Євангеліє. Потім помолились. Отак просто. А вдень він йде по цеху, і від станка металевий предмет відривається, болванки, і просто в грудь. Грудь пробивається, він без свідомості, і начальник лагеря в Сарни, Рівенська область, лікарню, супроводжує конвой. І цей ув'язнений приходить до свідомості. Приходить до свідомості, відкрив очі, подивився, в чому суть, і каже начальнику декілька слів. Начальник, передай братьям моим, так с трудом, я успел войти в небо. І закрив очі, помер. Наші місіонери, співпрацівники кажуть, це такі приклади так воодушевляють нести місіонерське служіння. Здається, сієш, сієш і не бачиш. Але ви знаєте, кожне слово, засвідчене вами про небо, воно проросте в свій час. Я впевнений, що ви, як і ми, приклади наводяться, а у вас безліч інших прикладів з власного досвіду, з власного життя, коли у вашому служінні люди встигали примирятись з Богом. Я впевнений, що ви зразу ж і в пам'яті розбійник, один з розбійників, просто з позорного хреста і вертикальний взльот в небо, почути слова «Сьогодні будеш зі мною, іде». Слава нашому Богу! І я, продовжуючи ще деякі приклади, наведу. Одна із наших землячок не знала, де син, довший час не було вісток, а він був ув'язнений за Слово Боже. І вона відчула, так як кожна мама відчуває в серці біль, і поїхала шукати сина. І далеко в Сибірі, в одному з концтаборів, вона взнала адрес і заходить до начальника табору і говорить слова: «Много не надо, дайте ответ. Мой сын жив?» І тоді цей начальник табору піднявся і судорожно почав ходити по кабінету, а інший офіцер вийшов на вулицю. І цей повертається і говорить: «Женщина, ваш сын ушел на небо».
Вона скріпилась, подякувала, вийшла, почала йти. Ну, її доганяє цей офіцер, що вийшов з кабінету. І так підійшов поруч і каже: "Женщина, вы вопрос задали убийце вашего сына. Вот в этой тайге, на моих глазах, он подошел к вашему сыну и говорит: ах ты американский интервент, в Америку собираешься? А он выправился и говорит: не в Америку, а на небо. И он, говорит, взял березовый сук, и вот этим и суком, говорит, убил вашего сына. Вот ваш сын, вот там". І скільки таких аеродромних площадок, звідки душі безсмертні уходили в небо. Одного спалюють на кострі мученика, осмолений стовп, вогонь, а він підняв очі і каже: "Претензий нет, ты об этом сказал. Узкие врата. Но они бывают такими узкими, что плоть прилипает к горящим столбам". У нас безліч прикладів під час війни, в окопах, в бліндажах, і стікаючи смертельно ранені солдати. Вони встигали примирятись з Богом. І наші капелани свідчать, кажуть, ті моменти так, каже, нас підкріпляли, коли ти дивишся, як просіяє ліцо, і людина встигла примиритись з Богом. І я хочу потішити вас. Ви сьогодні в зібранні як ознака, що ви встигли примиритись з Богом.